В останніх відео ми вже розмовляли на тему парольних менеджерів. Це додаток, який дозволяє зберігати паролі від усіх сервісів і отримувати до них доступ тільки одним паролем. Ну тобто, ви можете ввести один пароль надійний і запам'ятати його, і потім отримати доступ до усіх паролів від усіх ваших сервісів, які можна згенерувати дуже надійно, просто copy-paste, контрол-C, контрол-V і готово. І захист є, і нічого запам'ятовувати не треба. І цьому служить додаток KeePass. Заходимо в нього. Тепер Create New Database, тобто створити нову базу. Натискаємо. У мене тут вибір, натисну звичайні файли для наглядності. Тепер ось тут можна перейменувати, оскільки в мене вже є база з моїми паролями. Ну, наприклад, KeePassDX. Save. Тепер нам потрібно ввести наш пароль. Наприклад, ми введемо один, два, три, і ми побачимо ентропія. Ось тут пароль і знизу є ентропія. Що це таке? А це показує надійність вашого паролю. Може бути нуль біт, як тут, а може бути сто вісімдесят. Ну, буває ще і триста, але то занадто. Головне, щоб було десь під сотку. Ось давайте введемо, наприклад, один, вісім, решітка, D F, собачка. один, вісім, решітка, D F, вісім. Ага. Собачка. Ми бачимо ентропія двадцять шість а, і бачимо червоний колір на ползунку. Тому нам потрібно додати до паролю, наприклад, хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Уже п'ятдесят два. Це вже добре. Тепер натискаємо ОК. І готово. Тепер нам можна натиснути на плюсик, додати значення і сюди ввести, наприклад, елемент, username Тарас Шевченко. А ось пароль, увага, тут можна згенерувати програмою. Ну, тобто натискаємо на кубики.
І тут нам можна ввести довжину паролю шістдесят чотири, наприклад. Потім великі букви, маленькі букви, цифри, дефіси, мінуси, нижні підкреслювання, пробіли, символи інші, потім скобки і та інші символи. І ось наймаксимальніше, що нам вдалося, це триста шістдесят три біта ентропія. А це, ну, треба, можна буде запам'ятати, але тут ми бачимо, що є такі символи, які можуть не підтримуватись. Тим паче, багато сервісів підтримує максимум шістнадцять символів. Нам цього достатньо. Можемо прибрати ось такі символи, але залишити оце. Готово. Ентропія сімдесят п'ять цього, в принципі, плюс-мінус достатньо. Окей. І тут можна потім виділити і копіювати. Все, тепер ми можемо виходити з цього додатку і вставляти, коли ми реєструємося в якомусь сервісі. Тепер зберігаємо обов'язково і можемо заблокувати нашу базу. Хоп. Все. Ось такий цікавий і корисний додаток, який вам сто відсотків знадобиться.